Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Закінчився третій квартал і платникам єдиного податку третьої групи із ставкою 5% час подавати звітність за 9 місяців. Всі звикли казати, що це звіт за третій квартал, насправді він за 9 місяців, оскільки він складається наростаючим підсумком. Я відразу хочу наголосити, що це відео для тих ФОП третьої групи, які не переходили на ставку 2%. Якщо ви в 2023 році були на 2%, для вас є інше відео на моєму YouTube каналі. Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну, а я починаю розповідати про те, як ФОПу, платнику єдиного податку третьої групи із ставкою 5% надати звіт за 9 місяців 2023 року. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На телеграм-каналі у мене дуже багато цікавої і корисної інформації. Я там публікую новини про зміни в податковому законодавстві, а також різні аналітичні огляди та статті. Тож підписуйтесь, я думаю, там буде для вас дуже багато корисної інформації. Також підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну, а якщо мій YouTube канал був, чи якесь відео на ньому був для вас корисним, ви можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео, тож натискайте на посилання і підтримуйте мене вашими донатами. Мені це буде дуже приємним. А я продовжую точніше розповідати. Щоб надати звіт по єдиному податку за 9 місяців, або, як всі звикли казати, за третій квартал, в меню зліва, бачите, зліва є меню. В меню зліва необхідно натиснути «Введення звітності». Натискаю. Тут потрібно нам обрати період. 23 рік обрати, не 22-й, а 23 рік. І в меню необхідно знайти 9 місяців. Не третій квартал, наголошую, не третій квартал, а 9 місяців. Натискаємо. Далі натискаємо кнопочку «Створити». Тут в меню вибираємо прибуток. І серед декларацій обираємо, бачите, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для третьої групи. Квартал місяць. Це і є наша декларація. Натискаємо на неї. Перевіряємо, чи правильно вказано вашу податкову. От бачите, 2034. Якщо ви не знаєте, як правильно називається ваша податкова і який код вашої податкової, а от відкриваємо облікові дані платника. От я їх відкриваю в окремому вікні.
Тут трошки прогортаємо, і тут бачите реєстраційні дані. І от код ДПІ за основним місцем обліку 2034. Перевіряємо. 2034. Все правильно. І тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Дуже часто в декларації неправильно підтягується адреса платника. Тут може бути якась стара адреса, де ви давно не проживаєте. Тому знову ж таки повертаємося в облікові дані платника, перевіряємо, чи правильно вказана адреса ваша. Якщо адреса вказана неправильно, копіюємо звідси правильну адресу. От я це роблю, щоб показати вам, як це працює. Видаляємо неправильно і вставляємо правильну адресу. Далі зазначаємо кількість найманих працівників. У мене їх немає, то я ставлю 0. Далі нам необхідно вказати кведи, по яким ви отримували доходи протягом 9 місяців. Не тільки в третьому кварталі, а взагалі протягом 9 місяців. Якщо цих кведів декілька, точніше, якщо ви доходи отримували по декільком кведам, то і вказуємо декілька кведів. Тут за замовченням вказаний основний квед, бачите, у мене діяльність у сфері права. Може бути таке, що жодного кведу не вказано. У будь-якому разі наша задача зазначити ті кведи, по яким ми отримували доходи. Якщо їх декілька, потрібно додати рядки. Як це зробити? Натискаємо праву кнопочку мишки, з'являється меню. Тільки головне, поле має бути не отаке, не жовте, а поле має бути синє. На синьому полі натискаємо праву кнопку, з'являється меню, натискаємо плюсик, ну або хрестик, в залежності від того, ви песиміст чи оптиміст. І додаємо стільки рядків, скільки нам потрібно. Далі просто відкриваємо, які в нас є кведи в облікових даних, знаходимо ті кведи, по яким ми отримували доходи. Хай це буде ще квед 6311 у мене. Ctrl-C, Ctrl-V. І хай буде ще квед, ну навіть не знаю, який додати, ну хай буде 7022. Це просто для прикладу, і насправді я отримував доходи по багатьом кведам, але це просто як для прикладу, як заповнюється декларація. Так, ми вказали кількість найманих працівників, вказали кведи, по яким ми отримували доходи. І далі нам залишається вказати суму доходів за 9 місяців. Не просто за третій квартал, а за 9 місяців. От наш рядок, обсяг доходів зі ставкою 5%, рядок 0,6. І ми тут зазначаємо всю суму доходів за 9 місяців. Хай це буде 701 тисяча 707 96.
Бачите, комп'ютер автоматично переніс із шостого рядка суму в восьмий рядок і порахував суму податку. Якщо у вас це не відбудеться, якщо авторозрахунок не спрацює, значить ви самі вручну переносите суму доходу із шостого рядка в восьмий рядок і рахуєте 5% і зазначаєте суму податку в 11 рядку, потім переносимо це в 12 рядок. Ну і залишається заповнити 13 рядок. В 13 рядку ми переносимо суму із декларації за 6 місяців, якщо ви її подавали відповідно, із декларації за 6 місяців і з рядка 12 декларації за 6 місяців. От я відкриваю декларацію за 6 місяців. Бачите, це моя декларація за 6 місяців. І тут в рядку 12 зазначена сума 19 525 гривень. Ось цю суму із рядка 12 декларації за 6 місяців я і переношу в рядок 13 декларації за 9 місяців. 19 525. 19 525. І знову ж таки спрацьовує авторозрахунок. І в рядку 14.1 і в рядку 14 зазначається тепер автоматично сума 15 560. Власне, це податок саме за третій квартал, який вам необхідно буде сплатити до бюджету. Якби ми не перенесли суму із 12-го рядка попередньої декларації, у нас була б сума 35 тисяч, тобто ми просто собі задвоїли б суму податку. Тож не забувайте переносити в рядок 13 декларації за 9 місяців суму, яка була зазначена в рядку 12 попередньої декларації, декларації за 6 місяців. У мене це 19 525. І далі в рядку 14 автоматично розраховується 15 560, і з рядка 14.1 переноситься в 14, і знову ж таки 15 560. Якщо у вас чомусь рядок 14.1 автоматично не розрахується, тоді рахуєте вручну від 35 тисяч, зазначених в 12 рядку, віднімаєте суму із 13 рядка і отримуєте суму, яку необхідно поставити в 14.1. Ну, а потім із 14.1 переносите просто в 14 рядок. В нарахування піде те, що зазначено, в нарахування і для сплати піде те, що зазначено в рядку 14. В даному випадку це 15 560. Далі заповнювати вже нічого не потрібно, додатків у нас ніяких немає, додатка по ЄСВ до декларації за 9 місяців немає, тому тут більше нічого ставити не потрібно. Єдине що, перевіряємо дату. У нас сьогодні 1 жовтня, отже дата 1 жовтня.
Власне, все, декларація заповнена, залишається її тільки зберегти і підписати і відправити. Для цього натискаємо на кнопочку «Зберегти» з дискеткою. Мене запитують, чи бажаю я її підписати. Так, бажаю підписати. Знаходжу файл підписа. Власне, обираю Приватбанк, знаходжу файл підписа і вказую пароль. Читати, підписати. І в мене запитує, чи потрібно відправити декларацію до податкової. Ви можете натиснути так, але я завжди натискаю ні, для того, щоб ще раз перевірити, чи я ніде не помилився. Тож я натискаю ні. Знову ж таки, заходжу в ведення звітності. От моя декларація, вона підписана, бачите, з'явився ключик підписано. Я її відкриваю і ще раз перевіряю. Кількість найманих працівників зазначена, кведи зазначені, адреса вказана правильна, сума доходу за 9 місяців в рядку 6 зазначено, в рядок 8 перенесено, сума податку в рядку 11 порахована, в рядок 12 перенесена. Із попередньої декларації за 6 місяців, із рядка 12 попередньої декларації за 6 місяців, сума в рядок 13 перенесена, різниця між рядком 12 і рядком 13 порахована і в рядку 14.1 зазначена, і з рядка 14.1 в рядок 14 перенесена. Декларація заповнена правильно, додатків в нас ніяких немає, тож її тепер можна відправити до податкової. Я закриваю декларацію. Щоб відправити декларацію до податкової, ми її обираємо, бачите, ставимо галочку на ній і натискаємо кнопочку «Відправити». Бачите, декларація відправлена, з'явився літачок і написано, що відправлено. Тепер нам потрібно дочекатися квитанції 1 і квитанції 2, що декларація прийнята. Почекаємо, я зараз оновлю екран через декілька хвилин, щоб побачити, чи прийшла квитанція 1. Я натискаю на кнопочку «Оновити». О, бачите, прийшла квитанція 1. Можна її переглянути, але вона не червоного кольору, тому сенсу її переглядати немає ніякого. Тут лише написано буде, що звіт доставлений до ДПС України і потрібно подбати про отримання квитанції 2. Тож будемо чекати на квитанцію 2. Я через деякий час повернусь до електронного кабінету і знову оновлю екран. Я повернувся до кабінету, щоб перевірити, чи не прийшла квитанція 2. Натискаю на кнопочку «Оновити».
Все, квитанція 2 прийшла. Бачите, вона зеленого кольору, написано фінальна, пакет прийнято. Можемо ще її переглянути. Всередині теж написано, що пакет прийнято. Отже, все добре, звіт поданий і звіт податковою прийнятий. Якщо квитанція 2 буде не зеленого, а червоного кольору, значить, у вас є якась помилка. Відкривайте мої відео про самі розповсюджені помилки, які виникають при наданні звітності. Посилання на це відео буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Тож відкривайте це моє відео, дивіться, знаходьте вашу помилку, яка буде зазначена в квитанції 2. Дивіться про цю помилку в моєму відео, усувайте її і по-новому надавайте вашу декларацію. Ну, а моя декларація подана і прийнята. Власне, на цьому все. Я здав декларацію за 9 місяців. На цьому я хочу з вами попрощатися. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх під цим відео. Ну, або можете написати мені на електронну пошту, в Viber або в Telegram. Всі мої контакти є під цим відео внизу в описі. Тож, якщо у вас є якісь питання, пишіть їх мені, будемо з ними розбиратися, як то кажуть, в індивідуальному порядку. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант» і підтримуйте мене вашими донатами. Я буду за це вам дуже-дуже вдячний. На цьому все. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.